Теми стосуються жінок, військовозобов'язаних, тобто це, мабуть, тільки фармацевтки і медикині на даний момент, якщо я правильно розумію. Чи мали ці жінки до 16 липня, як і чоловіки, оновити дані обов'язково?
Так, обов'язок такий у них 100% був. І це саме стосується тих жінок, які отримали спеціальність саме фармацевти та медики, і які вже перебували на військовому обліку. Тобто не просто які мають стати на військовий облік, а ті, які вже перебували на військовому обліку, вони, які вже зверталися до ТЦК, і була здійснена постановка таких жінок на військовий облік, і вони являються військовозобов'язаними. І у зв'язку з цим вони повинні були також оновити всі свої дані, тому такий обов'язок був дійсно.
Штрафи так само розповсюджуються на цих саме жінок, які вже стояли на обліку?
З приводу штрафів, я вам відразу скажу, що моя думка і моїх колег така, що штрафів насправді немає за неоновлення даних у зв'язку з двома пунктами. Це те, що, наприклад, є взаємодія з різними реєстрами у ТЦК, а також тим, що погано прописана сама відповідальність за цей обов'язок оновити дані з 18 по 16 липня. Така ж сама відповідальність, навіть якщо вона буде, то вона стосується і таких жінок.
Третє питання стосується виїзду таких жінок за кордон. Так само, як і чоловіки, як правильно розумію, теж вони не мають права виїжджати під час війни.
Цікаве питання дуже, тому що багато жінок не знають цього, але у нас саме обмеження перетинання кордону українського у зв'язку з введенням воєнного стану, воно саме передбачено правилами перетинання державного кордону. Не законом, це, звичайно, окрема тема, але там вказано, що мають право перетинати громадяни і цілий список. До цього списку жінок немає. Тобто, так само, як і чоловіки, жінки не мають права юридично перетинати кордон України під час воєнного стану, тільки якщо у них немає підстав для відстрочок. Фактично зараз жінки мають право, вони перетинають, їм це дозволяють. Але юридично моє заключення таке, що жінки так само не мають права на перетин кордону з огляду на постанову і правила перетинання державного кордону.
Чула історію, читала десь в мережі про те, що жінка виїжджала за кордон, не стояла до цього на обліку, але мала спеціальність медика. І на кордоні прикордонникам показала документи, що вона медикиня. І від неї почали вимагати, щоб вона повернулася до якогось там свого ТЦК, пройшла всі потрібні кола <laughs> пекла і отримала документи, пройшла військовий облік, точніше стала на нього, і так її не випустили за кордон. Чи це законно, якщо вона не стояла до цього на обліку?
Це дуже дискусійне питання. Можливо, попередньо зробити висновок, що це законно було. Тому що, як я вже сказав, що жінки так само, як і чоловіки, зараз обмежені в праві перетинання кордону, але фактично їм дозволяють це робити. Є тільки така одна ремарочка, що жінки, медики, фармацевти, вони повинні стати на військовий облік, але не вказано, які граничні строки для цієї постановки. І так само вони, ці жінки, вони будуть являтися військовозобов'язаними, але тільки тоді, коли вони стануть на військовий облік. Поки вони не стали на військовий облік, вони не військовозобов'язані, але відповідальність за непостановку жінок на військовий облік дуже розмито встановлена, тобто вона є дійсно, такі ж самі штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень, але немає граничних строків, тобто ми не знаємо, коли саме така жінка порушила закон і не стала на облік. Тому дуже складно сказати з приводу відповідальності, але повинні стати на військовий облік. Якщо вони стануть, то вони становляться військовозобов'язаними. І так само перетин кордону їм обмежений.
Щодо призову, якщо жінка стоїть на військовому обліку, її можуть проти її волі призвати на службу?
По законам юридично не можуть. Тобто у нас навіть згідно закону про військовий обов'язок і військову службу передбачено, що жінки у нас можуть бути мобілізовані лише за власною згодою. Тобто тільки згода підписана власноруч, тому ні.
Знову ж таки, в мережі читала історію, коли жінку призвали проти її волі. Не пам'ятаю, що там було щодо дій. Ви, як юрист, скажіть, будь ласка, куди звертатися, якщо раптом так сталося?
Мені щось здається, що ця жінка могла підписати заяву, яку їй дали, на добровільну згоду на мобілізацію. Більш за все таки було, або вона підписала контракт, вона може підписати також контракт, але насильно, без її волі, мобілізувати її – це незаконні дії. Потрібно звертатися до органів поліції, на гарячу лінію Міноборони, так само Державне бюро розслідувань. От саме оці три органи у нас оці звернення. Ну і, звичайно, звернутися до адвокатів, які дадуть оцінку, кваліфікацію і зможуть оцінити, які перспективи для того, щоб це оскаржити і більше, ніж оскаржити, щоб можна було це змінити. Наприклад, якщо така жінка досі не бажає служити.
Якщо в сім'ї жінка вже служить, чоловіка можуть призвати на службу? І якщо ні, то за яких умов?
Дійсно, є таке у нас правило для виключення, точніше для права на відстрочку і звільнення від мобілізації для чоловіків або жінок, у яких, по-перше, є дитина до 18 років, і, по-друге, чоловік або дружина знаходяться вже на службі, вони служать. Тоді дійсно для іншого з подружжя є право на відстрочку, і він може не служити, або вона.